Золотоніська делегація відвідала на одному зі східних напрямків бійців Третьої штурмової бригади. Традиційно громаду представляли заступник міського голови Олександр Флоренко та староста Благодатного Дмитро Шевченко, повідомляє сайт «Золотоноша». Захисникам доставили три наземні безпілотні комплекси, які зараз дуже необхідні на передовій. Ця роботизована техніка буде задіяною під час евакуації поранених з поля бою та для постачання провізії, боєприпасів, амуніції тощо. Також воїнам привезли чимало домашніх смаколиків, які назбирали люди з усієї громади.
Хочу подякувати Золотоніській міській раді та всіх її мешканців за придбання цих чудових наземних роботизованих систем, які надійно послужать на полі бою. Їх задача – вивіз поранених та вбитих, підвоз провізії. Вони так необхідні сьогодні на війні, щоб зберегти особовий склад. Люди важливіше машин. Це гасло допомагає нам ще стійко стояти і тримати фронт. Дякую вам, дякую за віру в нас. Разом до перемоги.
Побували золотонісці в населеному пункті, який деокуповано Збройними силами України. Тут немає жодного вцілілого будинку, знищені дороги та інфраструктура, кожен клаптик землі замінований, а посеред всього цього стоїть храм, у якому ворог облаштував бойові позиції. Також відвідали Ізюм, місто, яке з квітня 2022-го перебувало в окупації, що тривала майже 6 місяців. За цей час тут було знищено чи значно пошкоджено 80% багатоповерхівок, усю інфраструктуру, культурні та історичні будівлі, органи державної влади і представництва місцевого самоврядування. Весь центр міста досі перебуває в руїнах.